Вітаю вас, друзі! Маю для вас дуже цікаву історію. У Чернівцях поліціянти, патрульна поліція зупинила високопоставленого поліціянта, який їхав п'яним за кермом та намагався порішати.
А я кто? Не полицейский? Я полковник полиции.
Ну, звичайно, але
А ты знаешь, как я отпускал иногда вот людей, потому что и потом они в тюрьмах не сидели.
Вячеслав
Знайомтеся, це начальник управління стратегічних розслідувань Національної поліції України в Одеській області В'ячеслав Єфтеній. Він їхав на автомобілі «Мерседес» 2020 року випуску, якого немає у його декларації. В декларації у Єфтенія є лише автомобіль «Жигулі». Зупинили його за те, що він на цьому самому незадекларованому автомобілі перевищував швидкість.
Валерійович, але, на жаль, я бачу, що, напевно, ви вчинили ще одне правопорушення.
Да, я знаю, поэтому не надо мне об этом рассказывать.
А після того, як його зупинили, з'ясувалося, що поліціянт керував своїм автомобілем на підпитку, у чому він одразу ж і зізнався.
Ви знаєте, про яке я говорю чи ні?
Я с вашими коллегами. Да, конечно.
Про яке?
Я знаю, 130-я там и все остальное. Да, я выпил, да.
Обов'язково підпишіться на мій канал, натисніть лайк до цього відео та залиште під ним свій коментар. Тоді це відео набере більше переглядів і більше людей зможуть дізнатись про цього чудового правоохоронця. Коли його зупинили, то він одразу почав казати, що він з поліції та знає керівників патрульних.
Послушайте меня, я полковник.
Так робити. Дуже приємно, чесно. З усією честю.
Я приехал сюда раз за весь год. Ну, так сложилось.
Пане Вячеслав, з усією честю, але...
Выслушайте меня, выслушай меня. Я знаю твоего керівника, Жукова Евгения и всех остальных.
Дуже добре.
Ну, я нормальный человек.
Я не знаю, що там у нього було у голові, але, здається, мало би бути соромно казати, що ти з поліції, коли тебе патрульні зупинили, тому що ти перевищив швидкість і був іще й п'яним за кермом. Але поліціянт не здавався та просив дозволити його дружині сісти за кермо.
Дивіться, в мене взагалі ніяких питань до вас немає.
Можно моя жена сядет за руль?
Як до людини.
Я поеду.
Він почав випробовувати різні способи, щоби уникнути відповідальності, навіть давив на жалість.
Ну, якщо вона не жива,
Ну чого ви її зразу?
Она, подожди, у нее она кормящая мать, у меня
якщо вона не жива,
Ну чого ви її зразу не посадили?
в этом году, слава богу, 5 месяцев моему ребенку.
а зразу чому зразу не посадили за?
Потім він просив не складати на нього протокол та просто відпустити його, тому що він так само, як і патрульні, поліціянт.
Вы мои коллеги. Если вы меня не слышите, значит,
Ми вас дуже добре чуємо, але діємо тільки в межах чинного законодавства.
Ми вас прекрасно чуємо.
я здесь проработал всю свою жизнь. Честно. После этого уехал В другие регионы.
У інших регіонах В'ячеслав Єфтеній також прославився. Свого часу його вже виганяли з міліції за кришування контрабанди.
Екс-керівник управління по боротьбі з економічними злочинами поліції Рівненщини В'ячеслав Єфтеній судиться, аби поновитися на посаді. Нагадаємо, у 2011-му В'ячеслав Єфтеній втратив посаду заступника начальника управління боротьби з організованою злочинністю у Волинській області. Тоді це пов'язували зі скандалом через викриття працівниками СБУ посадовця УБОЗу, який нібито кришував контрабанду.
Арсен Аваков так успішно реформував поліцію, що Єфтеній спокійно продовжив у ній працювати. І авжеж, це не тому, що у нього там є зв'язки, і посаду він купити точно не міг.
У нас сегодня нельзя по знакомству устроиться на какой-то высокий пост. У нас сейчас не продаются должности в полиции.
Далі у поліціянта почались откровення, і він заявив, що він та інші поліціянти всрали країну.
Вот зі всією повагою мы страну всрали.
Ми відхиляємося трошки від теми.
Нет, так попросту нет.
Вячеслав Валерійович, послухайте.
Вы меня можете услышать или нет?
Послухайте мене. От ви правильно сказали, що там ми страну всрали, не всрали. Я зараз дію тільки в рамках закону.
Да не важно.
Та неважливо, які там закони, просто треба поліціянта відпустити, бо він же поліціянт, а його закони не стосуються.
Вот сейчас жена сядет, она уже прямая, уже выпустила меня.
Обов'язково, обов'язково.
Можно меня, вот, допустим, как-то как коллегу отпустить?
Проте патрульні не йшли на поступки, а все тому, що вони не відчувають людей.
Вот ты людей чувствуешь или не чувствуешь? Я рассчитываю на отношения полицейских к полицейским.
Угу.
Реально.
Поліціянт Єфтеній відмовився проходити тест на алкоголь, хоча він вже сам до цього визнав, що він був п'яний, і образився на своїх колег.
Пропонуємо вам пройти огляд на стан алкогольного сп'яніння.
Окей, хорошо. Я услышал. Вы будете его проходити? Я услышал. Сейчас, секунду. Сейчас, секунду. Если тебе без разницы, твой коллега, который стоит перед тобой, ну, да, без разницы.
Мені не без разницы.
Злі патрульні усе ніяк не могли його зрозуміти та піти йому назустріч, а він же просто заблукав.
Я мог проехать нормально, просто не помнил где. Я ехал как ехал.
А в зв'язку з чим?
Извините.
Класний представник правоохоронного органу, правда? А потім ми про ось отаких заблукалих дізнаємося з новин.
На Одещині поліцейський насмерть збив людину.
Поліцейський на смерть збив пішохода у Полтаві. На Київщині поліцейський на смерть збив пенсіонерку.
Я просто, ну, забыл, как правильно ехать. Я хотел выехать из города.
Та це іще не весь треш. Після того, як поліціянт невдало просив, щоби його відпустили, і невдало намагався відмазатись, він почав казати, що варто насправді притягати до відповідальності не його, а Володимира Зеленського.
Взагалі не можна було сідати за кермо.
Вы меня хотите оформить?
Это принципиально, это...
Ні, ми хочемо зробити все правильно.
А правильно что? Так правильно оформите Зеленского.
Правильно, так як визначено.
А правильно оформите Зеленского.
Ну це вже зовсім предел.
Коли усі аргументи було вичерпано, він дістав останній козир та став казати: "А ви спробуйте довести, що я був п'яним за кермом". Мабуть, він забув, як сам у цьому зізнавався.
Про що ви мене просите і що пропонуєте?
А ты мне можешь доказать, вот, допустим, Жень, ты мне можешь доказать, что я был за рулем?
Це той рідкісний випадок, коли я маю усе ж таки подякувати патрульним поліціянтам, тому що вони виконали вимоги закону і, зрештою, склали протокол на порушника, на свого колегу.
На вас зараз буде складатися протокол за статтею 130 за порушення пункту 2.5 правил дорожнього руху, за те, що ви на вимогу поліцейського відмовились проходити огляд на стан алкогольного сп'яніння.
Вы имеете кого отдрючить не в отношении меня.
Вячеслав Валерійович, ну не потрібно так говорити.
Ну, это ваши отношения. Ну, я знаю, о чем я говорю.
Я ще раз питаюсь, ви відмовляєтесь проходити огляд?
А вы меня не хотите услышать?
Закрите питання, так чи ні?
Вы меня хотите услышать или нет?
Я хочу почути відповідь на це запитання. Огляд на стан сп'яніння будете проходити?
Он говорящий или просто со мной так вот говорит на камеру?
Ну, дивіться, вам пояснили все.
Выключи камеру на секунду и поговори со мной.
Та Єфтеній настільки перебрав із алкоголем, що взагалі не зрозумів, а за що взагалі на нього складати протокол.
А что я сделал? Я что, насрал на кого-то?
Та ні.
Кого-то обосрал, что-то неправильно? Или с вами неправильно общаюсь? Я с вами, ну, разговариваю, как, ну, прошусь и говорю: пацаны, давайте как, ну, мы ж все начинаем с чего-то.
Я дуже сподіваюся, що після цього скандалу В'ячеслава Євтенія звільнять із національної поліції, але саме по собі це не відбудеться. Потрібен розголос. Тому, друзі, обов'язково поширте це відео у соціальних мережах. А ця історія нам насправді тільки вкотре показує, наскільки прогнила система Міністерства внутрішніх справ України. І поки не відбудеться нормальна реформа нашої поліції, не тільки патрульної поліції, а й також Нацполіції, яка займається розслідуваннями, і не тільки, у нас отаких от Євтеніїв буде іще дуже і дуже багато. І що найгірше, вони продовжать вбивати українців.